Апеляційний суд Кіровоградської області закрив судову справу проти екс-голови Новомиргородської райдержадміністрації Олександра Ковтуна. Нагадаємо, його звинувачували у корупції. Посадовець усі обвинувачення відкидав. Втім, у грудні минулого року указом президента України його звільнили з посади голови району. Першу судову інстанцію екс-голова програв. Апеляційний же суд дійшов висновку, що провадження в справі про адміністративне правопорушення щодо Олександра Ковтуна підлягає закриттю за відсутністю подій і складу адміністративного правопорушення.
Апеляційну скаргу задовольнити. Постанову Новомиргородського районного суду Кіровоградської області від 9 жовтня 2013 року скасувати. Провадження в справі щодо особи закрити у зв'язку з відсутністю в його діях складу адміністративного правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення. Є остаточною і оскарженню не підлягає. Постанова апеляційного суду Кіровоградської області від 15 січня 2014 року.